Усім привіт! Давайте сьогодні розпакуємо два ось такі класні набори Freedom Release і Freedom Sleep разом з вами. Розпаковуємо. Ось така коробочка Freedom Release. Тут у нас Divine Release, Freedom, Joy, Transformation і Care. Зараз ми їх всі з вами відкриємо. Ці дві колекції Freedom Release і Freedom Sleep були створені Гарі Янгом для того, щоб допомогти ветеранам після В'єтнамської війни відновлюватись. Freedom Release і Freedom Sleep класно працюють разом, але їх можна від, е, використовувати і окремо. Тобто Freedom Release – це як відновлення духовного, емоційного стану, Freedom Sleep – це покращення сну. Зрозуміло, да? Тому, е, але для ветеранів, для людей, які відчули сильний стрес, зараз знаходяться в П Т С Р, наприклад, проживають, лікуються, ці два, ось ці два набори будуть е, в класній синергії працювати як для відновлення емоційного стану, так і для покращення сну, тому що ми знаємо, що найгірший такий прояв е, у людей з П Т С Р – це е, поганий сон, кошмари, поганий сон, дуже важко заснути. Тому якщо у вас є така проблема, ви можете звернутися саме до набору Freedom Sleep. Ми сьогодні їх з вами розберемо. Цей набір допомагає пробачити, допомагає звільнитися від негативних емоцій, від гніву і е, допомагає відновитися і відчути життя в моменті, відчути життя тут і зараз. Коли ми його відкриваємо, у нас ще є тут така брошура, що нам робити. Перший тридцятий день і тридцятий шістдесятий день. І ось тут нас зустрічає п'ять великих ось таких сумішей. І зараз ми всі їх з вами відкриємо. Ось такі п'ять. Перша суміш Divine Release. Містить ефірні олії сандалу, ромашки, ладану, меліси, герані, грейпфруту, голубого кипарису, хінокі, безсмертника, бергамоту, троянди і ангеліки. Давайте відкриємо Divine Release. Divine Release.
Свіжий, не дивлячись на те, що тут і ладан, і меліса, і безсмертник, і роза. Дуже свіжий такий аромат. Я не буду наносити на руку, буду дихати тільки з кришечок, бо у нас попереду багато ще олій. Такий свіжий, легкий, такий прям насолод, насолода від нього. Він не важкий, він такий дуже-дуже легкий і приємний, хочеться його зранку використовувати. Взагалі цей набір Freedom Release, він, як вважається, його зранку використовуємо, а Freedom Sleep ввечері. Наступна суміш, наступна суміш буде Freedom. Freedom – свобода. Спеціально розроблена, щоб допомагати заспокоїти розум, дозволити йому звільнитися від минулих емоційних травм, даючи людині свободу прагнути свого найвищого потенціалу. Копайба, священний ладан, чорна ялина, вітівер, лаванда, м'ята, палосанто, валер'яна. Копайба – відпустити старе, звільнитися. Священний ладан підсилює всі олії, і це також довіра до Всесвіту. Чорна ялина – це взагалі такий перехід в щось нове, готовність чимось новим працювати. Вітівер – це ефірна олія досягнень, яка в досягнення в розслабленні. Так, от коли я хочу чогось досягти, але в розслабленні, коли я можу це е, зробити легко і в кайфі. Лаванда – релакс, налаштування, вивільнення від якихось блоків і налаштування на внутрішню опору. Перцева м'ята знімає всі такий стрес, напругу, і, тому що це спазмолітик, і ми рухаємося вперед. Freedom легко, та? І палосанто, валер'яна взагалі так розслабляє. Палосанто, культова група, допомагає також зрозуміти якісь вищі цінності. Відчувається чорна ялина, трішечки м'ята, валер'яну я не чую тут. Валер'яна чується, чується валер'яна. Все дуже красивий, такий а, трошки складніший. Divine Release такий м'який, його хочеться зранку, він легкий. Тут не так легко, свобода не так легко дається, але вона така якась а, струнка, я б назвала. Не знаю, чому струнка, мені приходить слово, але це щось таке, е, ніби Про легкість. Про легкість. Не важкий аромат, абсолютно не важкий, такий дуже приємний. Далі Joy, насолода. Насолода. Ми наносимо дві краплі на область серця в нашій практиці. А, прекрасно компліментується з усіма іншими сумішами. При вдиханні вона повертає спогад про те, як нас любили, обіймали, як ми ділилися любовними моментами і відчували відкриття нашого серця. Людина, що переживає горе, закривається серце, і навіть ця ефірна олія, ми зараз подивимося, з чого вона складається, вона е, працює з тим, щоб розкрити серце. Бергамот, іланг-іланг, герань, лимон, коріандр, мандарин, жасмін, ромашка, пальмороза і роза. Ану. Ой, знаєте, як ніби тебе хтось обіймає. Обіймає такими теплими-теплими обіймами мами. Тому що, дивіться, бергамот – це єдина тут цитрусова. А, і лимон. Іланг-іланг, жасмін, пальмороза, троянда – це жіночі олії. Мандарин, лимон і бергамот – це цитрусові, а ще герань – жіноча група. Дуже-дуже така приємна. Ой, дуже така прям, аж бачите, в мене зачесався третє око. Дуже приємна Joy, прям кайф. Кайф, тебе хтось обійняв. Обійняв такий, знаєте, дорослий, впевнений і дуже-дуже приємний. Далі йде Transformation. Нагадаю, як виглядають баночки. Дуже красиво вони тут е, прям так е, е, сидять. Transformation. Заряджає енергію та стимулює свідомість, забезпечує підтримку, необхідну для змін, особливо для ментальних і емоційних. Лимон, м'ята, шавлія, сандал, чорна ялина, ладан, frankincense, кардамон, палосанто, окотея. Відкриваємо. Оце найскладніший, напевно, із цих. Найскладніший, тому що це от потребує трансформації. Він такий, ніби його і немає, але він дуже глибокий. Це, знаєте, як ти заходиш в океан, і ти не знаєш, наскільки він глибокий. Тобто він тобі здається прохладою, да, такою віддає, ніби, ну, дійсно, вона ніби віддає прохладою, ця олійка, ця суміш.
Тому що тут є м'ята, але тут є величезна глибина, шавлія про інтуїцію, і не буду повторюватися про інші, кардамон про е, естета, щоб красиво трансформуватися, да, бачити щось інше. Дуже-дуже смачно, дуже глибоко, дійсно як в воду зайшов, дуже така приємний океан. І п'ята олія, яка тут є суміш, це Care. Care. T R Care. І Care у нас містить олії, які заспокоюють нервову напругу, допомагають впоратися зі страхами та емоційними травмами. І тут дуже величезний просто список, сум... що входить в цю суміш. Дивіться, ромашка, танжерин, це мандарин, лаванда, бергамот, іланг-іланг, ладан, валер'яна, голубий кипарис, апельсин, сандал, священний сандал, герань, чорна ялина, давана, ру, жасмін, ангеліка, кедр, хісоп, цитрус, іспанська шавлія, пачулі, чорна ялина, біла піхта, вітівер, коріандр, бергамот, роза, лаванда, кориця, пальмороза, ромашка, грейпфрут, м'ята садова, окотея. Вау! Дуже ні, ну не ніжно, а так, ніби тут два максимум аромати. Ось вони настільки круто поєднані, взагалі це така специфіка суміші Young Living. Вони настільки круто поєднані, що одразу ну, не скажеш, що тут стільки компонентів. Ніби ти йдеш по піску, такому теплому піску. І такий легкий вітерець. Тут взагалі немає оцієї якоїсь треба кудись бігти. Дуже така пік... О, піклуюча суміш навіть care. Дуже-дуже. Ну, це бутилочки трошки яскравіше. Цікаво, як все це буде ще на долоньках проявлятися, тому що все це проявляється, ну, по-іншому на долоньках. Care ми наносимо на мочки вух в нашій практиці. Ось така у нас Freedom Release. Freedom Release. Відкриємо Freedom Sleep.
М-м. Також дуже красиво. Також тут є а, карточка, як правильно наносити. Вона складається із Valor, це культова суміш, Aroma Sleep, Freedom і Inner Harmony. Почнемо з Valor. Ось воно ось так виглядає. Valor у нас тут п'ять мілілітрів, Valor є тільки п'ять мілілітрів. Valor одна із, ну, це культова суміш. Її створив Гарі Янг, коли йому треба було відвоювати свою компанію в судах. І це суміш, яку він створив на основі легенд про рицарів. Вони намащувались цими оліями, коли йшли в бій. І ось Valor, хоробрість, це саме про це. І це суміш дуже сильна. Вона дійсно, якщо нею користуватися, хоча б нею користуватися щодня, ви вже відчуєте таку внутрішню силу і опору. Під, приносить відчуття спокою, умиротворення та розслаблення і містить в собі е, гол, е, чорну ялину, камфору, голубу піжму, ладан і герань. Далі. Далі Aroma Sleep. Aroma Sleep – суміш розроблена для допомоги заспокоїти розум, зняти відчуття стресу і дати людині свободу для досягнення спокійного продуктивного сну. Aroma Sleep, лав, лаванда, герань, ромашка, бергамот, мандарин, священний ладан, валер'яна і ру. Aroma Sleep, та-та-та-та, відкриваємо. Непростий аромат, непростий. Відчувається і бергамот, і ладан, і герань. Все відчувається. Не ховаються вони один за одного, але я впевнена, що треба спробувати її наносити. В нашій практиці ми наносимо на потилицю. Я думаю, можна і в дифузорі, якщо мати окрему цю суміш, можна спробувати саме попрацювати і в дифузорі. Клас. Вона е, дійсно така, аж так трошечки очі починають, ну, знаєте, прям на відпочинок налаштовує Freedom Sleep. І остання суміш, тому що ми не будемо розглядати е, Freedom, ми вже про неї поговорили, Inner Harmony. Спеціально розроблена для допомоги, для допомоги досягання балансу розуму, духу, емоцій, дозволяючи звільнитися від минулих травм і зануритися в теперішній досвід. Олії, які є тут: герань, лаванда, е- сандал, іланг-іланг, голуба ялина, священний ладан, римська ромашка, мандарин, апельсин, Чорна ялина, міра, троянда, ангеліка, вітівер і меліса. Вау, тут ще й меліса. Дуже цікаво. Вау! <laughs> Я ще не бачу, не відчувала такої суміші. Це дійсно гармонія. От знаєте, тут, а, ти коли її вдихаєш, ніби такий шар, шар наповненості, якоїсь енергії входить. Тут не відчувається кожна окрема олійка, тут відчувається така сильна синергія. От її мені прям хочеться нанести. Це вау. Це, це поки що із усіх, що я маю сумішей, а в мене їх більше, ну, тридцяти точно, а взагалі їх десь двісті в Young Living. Це одна із найкращих. Або мені просто зараз вона дуже потрібна. Да, це, це найкраще. Inner Harmony, гармонія, баланс розуму, духу, емоцій. Дозволяє звільнитися від минулих травм і зануритися в теперішній час. Дуже, дуже приємно працювати. Знаєте, яка класна історія з тим, коли в нас є суміші, коли в нас є набори. Ми можемо обрати те, що нам зараз потрібно, але все одно працювати глибинно з усім, тому що кожна олійка, вона підсилює попередню. Гарі Янг створив їх для того, щоб допомагати військовим. І дослідження його показують, що протягом тридцяти днів, коли людина користується цими наборами, їй прояви П Т С Р знижуються або зовсім проходять. І людина починає відчувати себе набагато краще в усіх аспектах. В неї знижується стрес, в неї покращується сон, вона починає відчувати себе набагато краще. Тому